Вихованці танцювального клубу «Наталі» у черговий раз довели: черкащанам немає рівних. Цього разу танцівники зійшли на п'єдестал першості на щорічному відкритому чемпіонаті України з бейлі-денсу. Суперниками черкасців були найсильніші танцівниці не лише з України, але й з Росії. Проте вихованці клубу показали себе справжніми переможцями. Із танцівниками клубу «Наталі» спілкувалися наші кореспонденти.
Цей славнозвісний запальний східний танець головної героїні телесеріалу «Клон» ще 10 років тому був справжньою екзотикою для пересічних містян. Сьогодні так танцюють і в Черкасах. Усього рік тому танцівниця Наталія Добичина організувала клуб «Наталі». Тоді жінка зізнається, думала, що східні танці занадто екзотичні для нашого міста. У протилежному Наталію переконав коханий чоловік.
Отдельно сделать клуб – это было уже предложение моего мужа, потому что он видит, что я занимаюсь тем, что я люблю, и он решил сделать мне вот такой подарок. Как раз я была еще в положении со вторым ребеночком, и вот когда я его родила, он мне говорит: «Солнышко, я нашел тебе зал».
Сьогодні денс-клуб «Наталі» – один із небагатьох у Черкасах, де вчать мистецтву східних танців. Усього за рік вихованці колективу здобули чимало перемог. Одна із останніх – відкритий чемпіонат України з белі-денсу в Євпаторії. Там вибороли три призових місця.
Нас после этого пригласили в Николаев на соревнования, Харьков мы очень понравились. Мы понравились Ужгороду, тоже пригласили. Это было приятно. Это уже говорит о том, значит, мы действительно станцевали хорошо.
Чемпіонат запам'ятався черкаським учасникам великою конкуренцією та масштабами.
Сильные. Были очень сильные девочки, красивые костюмы теперь шьем по такому <laughs> образцу. Мне здесь очень интересно, здесь возят на конкурсы. Учительница у нас очень хорошая. Очень мне нравится постановка танца.
Они очень красивые, женственные, красивые костюмы, яркие.
Нині без танцівниць клубу «Наталі» не обходиться жоден концерт. Вихованці колективу активно співпрацюють із творчими людьми міста. Серед них і дует братів Мандрикових.
Очень хорошо девочки танцуют, красивые, хорошие костюмы. Нашим пацанам с ними комфортно петь, потому что такая красота окружает.
За словами танцівниці Аліни Моставенко, одна із головних складових успіху у східних танцях – яскравий костюм.
Мне нравится, как шьются костюмы, сам процесс, украшения. Ведь И ты не только шьешь, а еще вкладываешь душу всю в эти костюмы для того, чтобы получалось очень красиво, чтобы ты танцевала и все тобой восхищались. Еще немаловажно в танцах — это пластика, ведь без пластики ты не можешь танцевать движение.
Своїх же вихованців Наталія Добичина вчить не лише танцювати, але й бути впевненими в собі.
Нужно желание. Во-вторых, нужно, когда ты выходишь на сцену, надо прожить этим танцем. Именно вроде не думать, что танцевать самой в первую очередь для себя.
Нині танцівниці клубу «Наталі» готуються до чемпіонату світу з белі-денсу та ставлять перед собою лише найвищі цілі. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.